Добрий ранок. У нас з Маркусиком сніданок. Е, омлет з бринзою і салат. Маркусика точно таке саме. І підсушений хлібчик. Хлібчик Маркусику більше заходить. Яєчко бери, зайчик. А що ти їв? Ото тільки бринза, а яєчко. Угу. Нема. Десь, бо ти в сторону їдеш. А, туди, туди повертала, да? Повертала туди. Давай. Ой, який ти молодець, дивись, тільки не впади. Клас. Умнічка.
Маркусик, йдемо з мамою. Ми йшли з Маркусиком на прогулянку. Біля нашого Ж К. Тут такий ще клаптик землі є, незабудований і не куплений. Там вони роблять шашлики собі смажать. Хоча так не можна, потрібно брати дозвіл на мангали. Ну, поки проблем не було, тому люди користуються моментами. Потім тут майданчик. Є майданчик е- будівельний. І також ще одна територія закрита е- парканом загорожена. Тут, мабуть, наш, е- наша компанія також буде будувати в майбутньому ще один чи два будинки. Хотіла показати просто, як швидко прийшла весна.
Тут уже цвітуть вишні, сливи, і там на деяких участках є ще магнолії. До речі, якщо ви хочете побачити, як є сад сакури, а тут також є сад магнолії в Бухаресті. Якщо ви десь проживаєте недалеко, також можете приїхати пофотографуватися, поки цей період не закінчився. Маркусик наш ще спить. Спав без ковдри, але замерз. Замерз, попросив укритися, що я його прикрила. Він там спить у спортивному костюмі тепленькому. Хоча не знаю, чому він замерз. Поки хтось відпочиває, ми з Маркусиком ідемо додому на обідній сон. Маркусик прокинувся і можемо зробити розпаковку. Ми сьогодні, як він заснув, пройшлися по торговому центру, зайшли в продуктовий магазин, купили деякі продукти і зайшли в Пепко, купили деякий одяг, я пізніше покажу. Перше, ми були в Ашані. Там витратили сто шість лей. Купили суміш, нас Марко ще вночі п'є суміш. Потім купила е, норі, вже відкрила по дорозі. Норі, е, купили маленьку пачечку лохини, виноград і, здається, все. Лохина і виноград. Е, так, далі зайшли в Lidl. Lidl просто у нас біля дому, і там можемо купляти е, такі е, важкі продукти, овочі, наприклад. Цей раз взяли брокколі, відрізала Маркусі варила, поки він спав. Давай, зайчик, мамі. Не можеш підняти, божечки? А, так зачепилося. Е, цвітна капуста. Не на кілограм, а на штучну. Да, а. Маркусик любить. Картопля і цибуля. Також я потрапила на акцію і взяла шоколад молочний та темний шоколад з фундуком. Акція була два плюс два. Дві купляєш, дві в подарунок. Зробили вони акцію, мабуть, скоріше для того, тому що е, підбігає до кінця термін до четвертого нуль восьмого і п'ятнадцятого нуль сьомого. Також ще взяла по акції морозиво.
Що, зайчик? По акції також взяла морозиво. Термін до п'ятого двадцять шостого. Тут вісім, вісім невеличких рожків. Ванільних із горішками, з присипкою та шоколадом. Ціна була двадцять, а по акції дванадцять. Да, це морозиво таке. А холодне? Морозиво зараз не їмо, але е, прийде час, захочеться його, а його завжди немає вдома. Також я забула сказати, що в Ашані ще взяла соло, е, солоні палички з е, глазур'ю молочною, солодкою. І, і просто кукурудзяні палички без нічого, але вони всі солоні. Ти будеш їсти свої палички? Е, в Пепко. Так, так, да, зайчик. В Пепко. Що ти хочеш? Це ще подивитися хочеш. В Пепко взяла е, на презенти е, шоколадний е, апельсин. Два штуки. Потім Маркусику е, фруктові е, пюрешки, яблуко, банан. А? А? На. А? Із одягу я взяла ще п'ять штучок трусиків для малого і взяла от такі джинсові джегетси. дев'яносто другий розмір. Ціна триста вісімдесят гривень. А тут п'ять пар трусиків коштують десять лей, це дев'яносто три гривні. Клас. От такі покупочки, здається, все. Завтра ще по можливості вийдемо, купимо водички. І все. Підкуплюємо по чуть-чуть, але такі основні продукти ми купили. М'ясо в мене ще було, суміш, вода, овочі, фрукти. Е- шоколад це на, на презент додому, на Україну. А так все. Пюрешки для Маркусика. Болить голова сьогодні. Чому десь защемлює, защемлює нерв. Ну, сьогодні після обіду прям погано.
По приїзду додому обов'язково ще треба сходити на масаж, тому що це капець. Маркусик, ти йдеш мамі на ручки, покажешся в камеру? Іди. Мамин котик. Ми тільки проснулися. Оце ти хотів? А ти наче так багато. Що ти ж не... А ти пив водичку? Покажи, що в тебе є, покажи. Класно, а ти любиш таке? Чи може будеш їсти лохину? Лохину будеш їсти краще? Не будеш? А виноград будеш? А виноград будеш? І виноград не буде. Лохину будеш? Не будеш лохину? Мама ще є для тебе йогурт. Ти будеш йогурт? Дивись. Не будеш? Мама відкрила, щоб він нагрівся, щоб ти поїв, як проснешся. Оце хочеш? Ну давай. Кнопка моя. Ось там такий ще безлад на столі, я просто не показую. Ох. Ну, на цьому все. Це просто вставлю десь кусочок, якесь відео.